Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Отже, в Ізраїлі одружилися син головного рабина Одеси і донька головного рабина Росії. Це е, весілля викликало е, ну, шквал обговорень і надмірну увагу російських пропагандистів.
Угу.
Хто з гостей, неочікуваних гостей, вітав наречених. Ну і чому цю історію не можна назвати романтичною? Далі дивіться.
Не просто весілля, а подія, яка вже викликала шквал обговорень, засуджень українців і палкі привітання росіян. тринадцятого лютого в Ізраїлі у місті Маале-Адумім у сяйві святкових вогнів злилися не лише дві долі, а й дві впливові релігійні родини. Син головного рабина Одеси та півдня України Авраама Вольфа взяв у дружини доньку головного російського рабина Берла Лазара. І хоч фото та відео з весілля молоде подружжя Шолома Вольфа та Рівки Лазар ретельно приховують, у мережу все ж потрапили деякі цікаві подробиці. Сама весільна церемонія пройшла у торгово-розважальному центрі за всіма канонами іудаїзму. Щоправда, відбувалася не лише івритом, а й російською мовою. Серед двохсот запрошених гостей не просто релігійні лідери. Тут були представники єврейських громад з України, Росії і несподіваний персонаж – репер Джиган, уродженець Одеси, який вже довгий час живе у Москві та підтримує загарбницьку війну Путіна. Своїх пісень він на сцені не співав, але разом з російським співаком Михаелем Ставропольським зі сцени прочитав: «Немає нікого, окрім Бога одного». Напевно, за це головний рабин Росії і назвав Джигана кращим репером. А от російські пропагандисти вже побачили у весіллі шанс попліткувати. Недарма ж туди запросили кореспондентів з російського видання «РІА Новості». Деякі російські журналісти вже навіть розповсюджують теорії змов, мовляв, переговори Трампа і Путіна пройшли вдало, а такий союз – символ перемир'я. Водночас Авраам Вольф жодних коментарів не давав, хоча з початку повномасштабної війни неодноразово чітко висловлювався проти дій Росії та публічно заперечував наявність в Україні нацистів, через яких Путін нібито розпочав свою спецоперацію. А от рабин Р Ф Берл Лазар хоч і не підтримує, але і не засуджує війну Росії проти України, але про всяк випадок має два паспорти – російський і американський. Де житиме новоспечене подружжя, поки невідомо.
От так от, які різні люди і м, їхній досвід в єврейській спільноті, зокрема, ну, якщо брати єврейський напрямок, єврейські організації, які тотально лягли там в Росії під Путіна, зрозуміло. Тут ми бачимо, що рабин Одеси породичався із рабином російським, і ось така історія вийшла. А на тлі цього всього я хотів би згадати і ось а, наших єврейських героїв, наприклад, так, син головного рабина України на початку вересня двадцять четвертого року загинув на фронті. І от на початку вересня, от бачимо, в Києві попрощалися із Матітягу Самборським. А це, от ми бачимо, плакає його головний рабин України Моше Асман. Такі різні долі, такі різні люди.
Ну і так, і так, що він на початку теж повномасштабного вторгнення говорив про те, що Гітлер знищував євреїв, а Путін знищує українців. А Путін знищує українців. Ну теж, якщо говорити ще про головного рабина Росії, то його ж старші сини, один, здається, в, чи в Краснодарі, якщо я не помиляюся, другий в Сочі, а третій в Сімферополі окупованого Криму є рабином.
На секундочку.